Борислав Береза про реальний фундамент справедливого закінчення війни. Цитата. «Україна має непохитну мету підготувати реальний фундамент для справедливого закінчення цієї війни вже цього року», написав у своєму твіттері X президент Володимир Зеленський. За словами Зеленського, Київ продовжує працювати над реалізацією формули миру. Азербайджанське видання «Пазл» попросило прокоментувати цю заяву глави Української держави, екс-депутата Верховної Ради, політика, громадського діяча Борислава Березу. За його словами, ця заява Зеленського звучить дивно, особливо з урахуванням фрази про справедливе закінчення війни вже цього року. Справедливий мир для України передбачає виведення російських окупаційних військ із усіх захоплених цією державою-терористом територій нашої країни, включаючи Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області, а також Крим. Не віриться, що до кінця поточного року можлива реалізація такого сценарію. Росія ніколи з власної волі не виведе війська з української території. Якщо президент України говорить про заморожування війни, то це ніяк не може вважатися справедливим її закінченням. Заморозка війни – це її призупинення до того часу, доки одна зі сторін не набереться сил для продовження бойових дій. Глибоко переконаний у тому, що у разі заморозки війни Росія направить всі зусилля для перепідготовки та виправлення своїх помилок, щоби знову вести бойові дії проти України. Тут можна згадати і про Хасавюртівські угоди, спільну заяву від 31 серпня 1996 року представників федеральної влади Російської Федерації та керівництва Чеченської Республіки Ічкерії. Тією заявою було затверджено спільно розроблені сторонами угоди про принципи визначення основ взаємин між Російською Федерацією та Чеченською Республікою. Після підписання Хасавюртівських угод на території Чечні припинилися військові дії. Завершилася Перша чеченська війна. Але вже 26 грудня того ж 1996 року Конституційний суд Росії скасував Хасавюртівські угоди, а через 3 роки, в 1999-му, почалася Друга чеченська війна. Це яскравий приклад того, що договори з Росією не вартують паперу, на якому вони підписані. На думку Борислава Берези, скоріше можна розглядати заяву Зеленського як сигнал для країн Заходу про те, що Україна готова рухатися до миру і не відмовляється від переговорів із Росією. Але реальних кроків у напрямку досягнення справедливого миру я не бачу. Тому що миру не хоче Росія. Вона не збирається закінчувати війну і виводити свої окупаційні війська з території України, резюмує Борислав Береза.